Приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Гріх – це велике лихо. Я все була вільна від усякого гріха, і найменша провина була далека від мене, бо Господь захотів зберегти мене від гріха, навіть від первородного. А це тому не було у мене навіть найменшої тіні гріха, бо Господь зробив мене святинею своєї ласки. Я знала, що це значить обидити найвище моє добро, Бога, і тому нічого не зробила б я такого, що не годилось би із Його волею, та що перед Його обличчям не було б святе. Може, не знаєш добре, чому зовуть мене прибіжище грішників? Напевно, думаєш, що я за них усе молюся, щоб вони були спасенні, коли вони навіть і не думають про поправу свого життя. Ти помиляєшся, бо я не заступаюся за тими, що втікають перед справжнім і щирим наверненням. Не кожний, що кличе «О Маріє, Мати Божа», варт мого заступництва, а тільки той, що твердо рішив змінити своє життя. Бо головно те лежить мені на серці, і те передовсім вимолюю я у Бога, щоби мої почитателі боялися гріха. Найважніша спокуса до обридження гріха – це пізнання, яким великим лихом і нещастям є гріх. Те повинні знати усі мої почитателі. Це обида Пресвятого Бога. Хто повірив би, що є люди, які легкодушно і часто ображають Господа своїми гріхами і в цей спосіб відмовляють належну йому честі, а навіть зневажають його. Якщо це було б можливе знищити Бога, то знищив би його один смертельний гріх.
бо гріх – це бунт проти Господа Бога. Бог – це одиноке і найвище добро, а гріх – одиноке і найбільше лихо. Поглянь оком на страшні рани та синяки на мертвім тілі мого розп'ятого сина на Голготі, і побачиш і зрозумієш, яким лихом і якою злобою є тяжкий гріх. Що жде тебе після сповнення смертного гріха, як не вічна погибель у майбутньому житті? А тут грижа совісті і страх перед смертю в такому стані. Не звикай ніколи до гріха і не маловаж собі його, хоч би навіть був це легкий гріх, бо він доведе тебе з часом до гріха смертного, і ти навіть не завважиш цього. Як багато людей було б увійш... уникло пекла, коли би стереглися гріхів повсякденних. Тому втікай пильно перед найменшим легким гріхом, немов перед укушенням ядовитої гадюки. Коли приходить до тебе спокуса, то подумай, як великим лихом є гріх, і які сумні його наслідки, та проси, моли Господа, щоби тебе стеріг перед ним. Прийди тоді до мене, під мій покров, і я допоможу тобі. Я вимолю для тебе у Бога потрібні ласки, щоби твоя душа не потерпіла шкоди, і щоб ти не попав у сіті диявола. Тому втікай перед усім, що зводять тебе до гріха, хто б то не був, і пам'ятай, що лихе товариство є смертним ворогом невинності твоєї душі. Кажи все і повторюй, що радше вмреш, як одним навіть легким свідомим гріхом образиш свого найліпшого Господа і Бога. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку, у всьому тебе наслідувати, так, як це ти наша люба нене ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.